Ну і всім привіт! З вами я REYM, ну як не удивительно, і моя подруга Маршмеловка, поздоровайся.
Всім привіт!
Е, да, це Happy Milk, ну Happy Family чи якось там, як як. Е, я залишу названня в описанні і ще залишу. Е, залишу TikTok Маршмеловки. Ну як так сказати.
Все, пішліть на кухню.
Так, ми голодні і. Ох ти ж!
Ой. <laughs> О, мать, я налякалася, ти.
Да. Ні, коротше, ми грали, ми грали в цю ігру, але ми не, не проходили її повністю.
Це просто як-
Ми дійшли там до підвалу і все. Бо завжди то якісь плани були, то і що, і ще щось.
І у нас.
От батька спить у нас.
Да. Угу.
Е, так, Diner Room.
Так, пішли їсти.
А чому мене Diner Room не переводиться? Може, вона вообще не переводиться?
Не знаю.
А раніше переводилось вроде бы.
Так. Ну що, ми прийшли на кухню, да?
При- Привіт, привіт, аніметянка.
<laughs> Ні, ну ріл. О, мать. Аніметянка. А я не можу близько до неї підходити. А чого?
Да, ну так, колізія, хітбокс. Вона ж, це ж, а, е, це ж аніме нарисована тяночка, а до неї нельзя підходити.
<laughs> Так. Ой. Oh my God.
Інтересно, мене ще хтось дивиться чи ні? Крім Макс Плея.
Ой.
Крім. Ой, вибачте, крім Фонікса.
Да, мама.
То Фонікс, нет.
Е, Ти, ск- е, ти такий сказав, на мене хтось дивиться, і там написано було «Да, мама».
<laughs>
Це було смішно. Так, ідемо кликати брата і сестру.
Ладно. Рота, подъем!
Чекай, ти неправильно сказала. Брата, сестра, підйом. Боже, може ще тата розбудемо?
Десь, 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 десь. Чекай. Слухай, давай акуратно піднімемося наверх і не будемо шуміти. Та, так же ми двоє, коли зайшли на лестницю.
Давай.
Тун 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 тун. Тун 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 тун.
Закрото подъем! Ну чо ти? Ч- Що в тебе алфавіт тут нарисований? Крінжака в тебе, а не, не кімната. А де, а де комп? Ти що, не граєш в Call of Duty? Call of Duty не граю, але. А, Р- а Roblox чого не граєш? А? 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 А?
То, що ми в мірі робимо. Чекай, подивись, що там чел показує. Чекай, подивись на стіні.
<laughs>
Як таке допустимо? Ладно, пішли до Лілі.
Лілі, рота подъем!
Лілі, здрасте! Іди хавать!
Бе-бе-бе-бе-бе-бе.
Іди хавать!
Зараз вона вроде превратиться в когось.
Іди хавать!
Да?
Іди хавать! Іди хавать!
Да чо ти го... Чо ти говориш з нами? Давай ротоподъём хавать. А!
Що це? А, біжим.
А я один забув, що це має. Ні, стоп. Капець. Ні, я помню це.
Я взагалі не пам'ятаю, що в цій грі мають бути скрімери.
Я. Ти издеваешься?
Давай під стіл, давай під стіл.
О, да, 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 да.
Все, тут нас ніхто не знайде. Лиш Лілі, яка дивиться на мене.
Иди вперед и сядь.
І Зак.
Нет, я не буду сідать впереди.
Нет. Зразу пригаємо і в бік ідемо. Пригаємо в бік. Кудись тікаємо, коротше.
А ми. А.
Нет!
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 <laughs> Тебе посадили около цих рукожопіків.
<laughs>
Ха!
Вони мене прив'язали.
<laughs> А мене приклеїли.
<laughs> Мене теж. Запитай у друзів, чи вони взагалі хочуть в школу.
Ти ходиш в школу? А ти? Чо зириш на мене? Не смотри на меня, не пали!
Боже, Лілі дивиться на мене. Чого вони на мене пяляться?
А відки вони знають про Марка, мені інтересно?
Не знаю. Ну, навірно, вони його в підвал закинули разом з мамкою.
А відки мамка тоді тут? Стоп, це не наша. м- А, я поняв! Це не може, це не може бути нашою мамкою, бо е, це інше, бо ти бачила нашого батька?
Да. Да.
Батька. Це, це не може бути, маму закинули у підвал, а це хтось інший, не знаю хто. Возможно. Це по моїм теоретичним догадкам.
Ти хочеш оце говно русалки їсти? Я ні.
<laughs> Я тоже. Ну, мам, ти лучше фастфуд заказала.
Серйозно, от що це за їда така? І... в- Боже, на нас мама дивиться. Роби вид, що це вкусно.
О, ням-ням-ням-ням-ням-ням, как вкусно.
Все, вона пішла наконец.
А, вони ще хитрожопі, бо вони будуть з, е, з, бать, з, з батьком нашим грати, а нас не пустять, нас нельзя.
Да, да, вони не чесно делають.
Рукожопі, е, хитрожопіки.
Це вообще несправедливо рівняти дітей. Согласен? Ти согласен?
Да.
Ну от подивися, чого вони там забули?
Ну дай! Ну так і дивись, як вони виглядають. Це ж хто це? Це не наші брати, подивись на нас. Ми три дешні, а це два дешні скульптури.
Да, а вони вообще кусок говна.
Ой, що ми робимо? Ми з бать...
Ой.
Ми з батьком будемо грати? А, ні, фух.
Ні. Дивись, які в нас красиві роботи є.
Да. Ой. А, це вже друга, а?
Дуже красиві. Ладно, я йду, я йду вікна заберу, щоб до нас не пробрався е, цей страшний монстр, про якого нам мама розказувала.
Про якого?
Ну, про того, ти що, забув?
Я ничего не пом... Я ничего не понимаю. Не понимаю слов.
Скромник, во, скромник його вроді звати.
Скромник? Тут нема скромника.
Да.
Не хочу тебе огорчати, але тут нема скромника.
Так мама ж наша сказала.
Все, тепер прятаємося.
Да, давай. Ой, мама! <laughs> Все хорошо, мам.
А чо? А якого хрену ми маємо убиратися в... позднім вечором, а?
В комнате. Если це даже не наша комната.
Як не наша?
Почекай, от почого в Зака в комнаті є чел, який показує фак, а у нас нема.
Ага.
Так не чесно.
Прятаємося, прятаємося, Надя, прятаємося!
Куда? Ладно.
А, ще мінус, що Надя не може щось бігати. Маршмеловка.
Все, пока, меня в дурку возят. Ой!
Ти розумієш, що я швидше тебе? Так, ключ від підвала нам треба куди йти?
Да, я знаю. Ідемо розбудемо цього лоха, чого він спить вообще?
Угу.
Фу, від нього воняє за кілометр. За всю хату.
<laughs> Давай, будем його. Будем його.
Давай.
Будем його.
Лучше не будить. Лучше не будить его.
Ох ти ж!
Все!
Глаза відкрив.
Здрасте. Здрасте, бомж с улицы. Не, понимаешь, що це не наш тато.
Це дядя Робік. <laughs>
Бо того, що наш тато, він в підвалі.
І то правда.
Ладно, пішли е, шукати ключі.
А це що за комната?
Вони тут должны бути. Да. А, але чого кухня не відкривається?
Да.
Вау, які пауки, дивись.
Почему, почему? Де, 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 що?
А там, а там.
Ти уверена, що це пауки?
А хто це? А, точно, це, це дивись, це Зак, це тато, це мама, це Марк і це.
Таракани, нет?
А то я не знаю хто.
А це правда?
Друг Марка.
Да що не можна?
Вони не відкриваються, вони не відкриваються.
Сюда тоже нет. Тут закрыта дверь.
Ей, а чого воно не відкривається? Так нечесно. Слухай, йдем?
А, э, я понял тепер. Помнишь, э, в Ю... ну, в Ютубі, в Тіктокі появився такий мем, типа, е, то що, ну, е, рисують мама, тато, я і Марк. І типа він такий чорний і високий. Так от, це з цієї ігри, по-моєму, мем появи, е, народився.
Да. Походу.
А, тепер можна на кухню йти вроде бы. Да?
Да, да, наверно.
Да, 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 все. Да, все, я відкрив двері. Да ну йди уже, де ти?
Чекай, чекай, у Зака в комнаті напиш... написано Марк е, is here.
Ми проходимо ігру чи ми шукаємо пасхалки?
Час, потому що я йшла до мами в комнату, щоб ми, щоб ми могли, щоб ми пішли на кухню.
Чо ти у Марка? Чо ти у Марка? Була. Ой, у Зака. Я могу бегать и прыгать, а ты инвалидка.
Э, так нечестно.
<laughs> Ну, бо я на П К играю, а ти на телефоні.
Ну, мені зато удобніше.
Да, на, на комп'ютері, на комп'ютері намного удобніше.
Да.
А чо, а з якого хрену нам не дозволено на кухні цей бігати?
Ну, чур я перша. Ладно, ти можеш перший бути. Якщо хочеш, але... Ё-моё.
Так, де ключик? Я забув. Стоп.
Має бути десь наверху вроде. Щас я подивлюсь.
А, да, да, вот він. Знайшов. Це я сліпий. Все, біжим до нашої комнати, і біля неї має бути ключ від.
Так, от.
Ой, ти мене вже перегнала, а я тебе все одно пережену.
Угу. Нет, пожалуйста, нет.
Так у мене ключ.
Ну ні.
Так нечесно.
Тепер ти шукаєш.
Тепер я шукаю.
Да.
Тепер я шукаю.
Так, давай я найду його.
Так.
А, нам треба двері закрити. Чекай. Дивись, сюди, сюди.
Да, я помню, я помню.
Отак от. Отак от. І отам ключ.
Да, я там.
Отак от. Ти поняв.
Да, має бути.
На телефоні піпець неудобно паркур грати.
О, так, ключ з сердечком.
Так, тепер йдемо до мами в спальню.
У мами в комнаті. Да, да.
Нам треба там пару діл зробити. Це не то, що ви подумали.
Я реально не знаю, але чого я не можу бігти, але ладно.
Ой, ми не туди пішли, стоп. Чекай, я туди пішов, я не туди. Де мамина комната?
Так наверху, на другому етажі.
Блін. Я чого-то загубилася. Я подумав, що.
А ти куди? Ладно, зараз я відкрию, далі відкриєш ти.
Да, я буду шукати, я буду шукати.
Да, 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 а потім я.
Следующий.
Так, я відкрила комнату. Давай, біжи.
Ну, скріма.
Ні, ну тут легко, тут на чоловічках має бути.
Так, і тепер нам нельзя бігати. Тобто мені нельзя бігати зі сход.
Рома.
Що?
Секундочку.
Так, ми тут, все, давай.
Ля-ля-ля-ля.
А мені зараз нельзя бігати з ним по лестниці. Мені треба настільки акуратно йти.
У мене є така кнопка "прыжок за всеми". Я можу її попробувати нажати.
Прыжок за всеми. Не треба так ходити, щоб ключ не уронити, бо він тут може уронитись. Я знаю.
Да, того давай акуратненько.
Я коли іграв з, з Міланою, ну ти знаєш, ти по-любасу.
Да, я знаю.
То ми бігали тут по лестниці назад, і в нас ур- е, ронявся ключ, і ми не знали чого, а потім поняли. Все. Е, так, далі нам куди?
Так.
А, ключ від підвалу.
м, А, а підвал ж тут, підвал тут.
Да, да, да.
Oh my God. Я, я не хочу туди йти, давай ти сам як.
Ну, як сама хочеш. Все равно т- тебе не жаль маму. Чого це вдруг?
Мені не жаль, а тобі? <laughs>
Да пофіг, це все равно не наша мама.
А нас кудись тепнуло.
<clears throat>
Чекай. Я, походу, наш... нашла кнопку, як бігати, да? А, ні, показалось. Блін, жаль.
Так, тепер нам треба попастись на капкан. Як це б странно. О, Марк, Марк Робер.
Попастися. Як це странно би не звучало, але так, друзі, нам треба попастися на капкан.
Е, Действия выполнены профессионалами. А зараз найсложніше. Игра кальмара. Ой.
<laughs>
Тун-туру-тун-тун-тун.
Пусть буде ножницы. Да, ножницы. Він теж вибрав ножницы.
Ура! Вітаю!
Е, камінь. А, я, я, я виграв! Я з першого разу прям виграв.
Капець, добре, я йду шукати капкан.
М, Він десь тут може бути.
Так. Має бути. <laughs> Так. Я не знаю, де ці капкан.
Вот тут капкан! До мене, отут от.
Опа.
Прямо переді мною.
Ой, привіт, Марк.
Робер.
Де він? А, вот.
Будь ласка, прийди, будь ласка, прийди, будь ласка, прийди.
Я пройшла!
Сюда! Все, тепер нам треба за стрілочкою.
Есть.
Сюда, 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 сюда. До мене по ніку.
Угу.
Да блін, чого ми ходимо як інваліди? Чого так медленно ходиться?
Не знаю.
А!
Oh my God. У мене голова розкалюється.
Я... У мене ще звук такий був. Прям.
Тебе теж?
Пш. Да.
Так, давай відкриємо ці двері.
Так, тут зараз буде чуть-чуть тяжкенько, але ми розберемося. Так, ідемо сюди, бо тут вроде би має бути зразу. Ми будемо йти, постараюсь правильно. Якщо що, я буду нас тягнути. Да-да-да, нам сюди треба було.
Да.
Тепер треба отак от збиратися.
Я не успіла.
Та нічого, і що? Ще раз. він.
Ой!
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ой, мені страшно.
Ой-ой-ой, що так трясеться?
Ой! А де я? Я тебе не бачу. У мене все трясеться, я нічого не бачу.
Коротше, я зараз знайду ключ, якщо я його знайду, то ми вернемося в сім'ю.
А, все. Привіт. Ой. Ой!
Ой!
Мені кажется, перший раз, коли ми грали, такого не було.
Хм. Чого? Чого це?
Ну, не прям так багато тряслось.
Пішли.
Що?
Так, нам сюди, отак от якось.
М-м, сюди.
Чого ти так думаєш? Так ми просто круг, круг обходимо.
Ну.
Надь, зачем?
А, ну ладно.
Сюди йдемо. Жопа, я клянусь.
Oh my God. Тільки акуратно пригай, бо того, що.
Нормально.
<laughs> Боже.
Так, а де дальше?
Боже, ой!
Не падай!
Я упала?
Я не упав! Ти издеваешься, я тут професіонал.
Вообще, Ром, скажи, ти вообще хочеш до школи?
Oh shit, I go again. Надя, ти куди пішла? Назад?
А, ой.
От сюди от.
Ей, а тобі треба акуратно йти, бо ти урониш ключ.
Тут не урониться ключ, вроде бы.
Ну ладно. О, my God. Мені кажеться, чи такого не було.
А, Марк, я тебе ненавижу.
Мені кажеться, чи такого не було.
Було або не було.
Я такого не помню. Або я сиділа А Ф К, я не помню.
Ти сиділа А Ф К, по-моєму. Так, зараз тут батька появиться.
Не помню, чесно.
Да. Ми, по-моєму, ми так не пройдемо весь, бо там дуже сложна одна ігра, і ви поняли.
Що так быстро? Ну, ми постараємося, друзі, зробити там другу часть, либо вообще пройти
Ну, якщо це відео набирає десять просмотрів, зразу виходить. Зразу без. Ні, давай п'ятнадцять. п'ятнадцять і зразу друга часть.
п'ятнадцять.
Зразу без роздумій.
Да.
Ми робимо із гамна і палок і все.
А, н- може на п'ять лайків, либо на скільки лайків?
Ти издеваешься, п'ять лайків це як мільярд лайків для мене. Нет, не наберуть.
Так, ладно, ну тоді просмотрів. А лайків хай буде хоча б один, хоча б.
Нет, лайк не надо. п'ятнадцять просмотрів і все.
Надо. Підписуйтесь на наш канал, тут буде дуже інтересно.
На мій канал!
Це ж мій.
<laughs>
Ладно, шуткую. Ладно, шуткую.
Спасибо за ключик. Тепер, Надя, якщо ти виходиш з двері, йди направо по розвілці. Направо отак повертай.
До речі, е, я е, на своєму каналі.
Я упав!
О, my God, що делать?
Та можна було упасти! Я думав, що там буде стінка! Ах ти сраний опаус!
Я йду до батька візьму ключ.
Да, я вже взяв.
А, ти вже взяв.
<laughs>
Окей. Коротше, е, на моєму TikTok аккаунті я буду е, знімати маленьке відео, можливо, з Ромою, якщо він буде не зайнятий.
Але я за- завжди зайнятий, бо в мене.
Будемо знімати відео по багато частинах. Ну, одну частину, але я буду це все вирізати і робити в пару.
Ні, давай я буду монтувати, Надя, я вмію монтувати.
Тому,
Я тебе умоляю.
окей. Добре. Так.
А уже акт четвертий? А що, третій був? <gasps> Та...
О, my God.
Блін, а вот чого треба акуратно було.
Я вибираю камінь. Я виграла.
Да, ми теж. Ні, ти не виграла.
Нет, у нас нічия, у нас нічия. Я виграла!
А, все, сюди. Все, більше на капкан не попадай. Ся, ё-моё, я подумав, що я упав уже.
У мене ще три серця, боже, це прям.
Странно, бо в тебе раніше було одне серце.
Да, завжди.
Завжди, коли ми грали в цю ігру.
Да, а в тебе було наоборот.
Тепер я став тобою.
Але я стараюсь бути обережною. Пав я, яка зараз падаю.
Не падай. Тебя я умоляю. Так, все, я біжу, а то цей сраний опаус, він говорить гірше, ніж Трамп.
Чекай, ти куди пішов? Що це аурота, аурота, це що?
А- Аурора? О, ні, ця ігра, це просто ужас. А Надя ж, а ще маршмеллоука бігати не може.
Тут даже не зовсім. Ні, ми тут і умерли, ми тут і умерли. Той раз.
Ага.
Я так і не розібралася, як тут грати.
Так він тебе просто давить і все, і бігає отак от по кругу. О, він мене чуть не придавив! Ненавижу вас, опауси! Мауси.
О, він мене придавив.
Придавив?
Да.
Ой-ой-ой-ой-ой, тут тяжко. З- А!
Тебе придавив?
Сраний, сраний, сраний опаус. Опаус. Ненавижу тебе! О, це було близько.
Він мене придавив опять.
Ну все, у нас по одній жизни. Я сюди біжу.
Да.
Куда мені бігти? Йому, там ще не видно, тут освіщення гірше, ніж.
Не знаю.
Нет!
О, мене придавив.
Скільки ще в це грати треба? От тут треба з трьома жизнями іграти.
Да.
Тут просто обязательно. Давай! Забирай! Какой грустный день, да! Це в нас грустный. Все? Ми прийшли чи ти здохла?
Да. Я здохла.
Ай, тут уже все, тут кінець був, Надя. <laughs> Що, ми перезаходимо, да?
Так, ладно. Ну, я буду слідити, як ти граєш.
Ні, я сам не буду. Ну ладно, давай, якщо я пройшов, то я вже більше ніколи не пройду. Ой, від мене комната убігає.
Бригада від тебе комнату уб'є.
<laughs> Да всі від мене в житті убігають.
Це Мар... Це Маркова кімната.
Ух ти, опа... Ханаус! Це Опаус чи це Ханаус? Хто ти, воїн? Чого вона така прям світла?
Жаль, що я умерла. Ну, ладно.
Блін, я ту- я дальше не знаю, що буде. Я вообще не знаю. Я клянусь, я вообще не грав.
Ну, буде інтересно, я думаю.
Я за ним серцем. Ох ти ж. А зараз я буду кожного скримака пугатись. Ой, тепер треба бігати кудись. А це я ненавижу. Зараз здохну. Зараз здо... О, О нет.
О, ти здох?
Угадай, что я выбрал? Не знаю я! Мы играем в ма... Тех. Roblox Тех. Что ты хочешь? Но я всегда. М, Если хочешь победить мою основную игру, открой дверь с манекеном. А де вона?
М, я не знаю.
Ключ будет случайным образом расположен наверху, щось таке, бля-бля-бля. Но будь осторожный, я очень тихий. Я... А я без звука играю! А що в мене тут за безконечність появилась?
Може, це. Я не знаю.
І куди мені бігати тут? Блін, я без звука граю, я вообще нічого не понял.
Я думаю, я думаю, в ту комнату на, ку- на кухні, типа.
А де кухня?
Ну, типа, виходи, е, х- е, шукай портал.
А зараз скримак десь буде. О, що це? Опа!
Слухай, якщо єма.
А чекай, в мене ще лишилась жизнь.
Вони пишуть, що в мене безконечна серце. Коротше, ладно, дивись.
Я вже не хочу в це грати. Це знаєш, це як Hello Neighbor.
Якщо не хочеш, давай, давай тоді пограємо щось інше в іншій частині.
Ні, ми це маємо пройти, але вже в другій частині. А як це відкривати, щось робити?
Да.
Я нічого не розумію. Це похоже щось на Cheese Escape, щось таке. Ми з Фоніксом проходили недавно.
Будемо знімати про дев'яносто дев'ять ночей.
Ну, кстати, п'ятнадцять просмотрів, друга часть буде. Якщо на другій часті. Ой, там Апанус! Вантус!
Ой.
Вантус мене зловив.
<laughs>
<clears throat> А мене безконечні жизни.
Коротше, якщо.
Ку- Якщо на цій часті набереться п'ятнадцять просмотрів, то е, ми е, цей. Кстати, відмітиш мій аккаунт в Тіктоці?
Да, я сказав вже, що я відмічу.
А в тебе є?
Ні, м- в мене є свій TikTok, але цей.
Я тобі зараз мій кину.
Угу, але я потім вже.
Мій нік.
Ладно, я думаю, час прощатися, а то реально вже і довгенько знімаю, і я тут ніколи не був, і я нічого не розумію, як тут проходити. В следующий раз будемо читати повнимательно і з Надією будемо проходити. Ну я. А, да, я понял, який в тебе канал. Все, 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 я понял, я понял. Е, ну, ладно, я. Е, я всім дякую за перегляд. І ми. І я віддаю клятву, то що ми маємо пройти цю ігру, але, навірно, в другій частині. Опаунус з вами теж прощається. Ну, всім пока!